Доброго дня. Костя, привіт. Так, без прелюдій. В ран... Не в рандом, а в цей, господи, як він, рака мотика. В мисливця там лишилося мені вже, по суті, небагато. Е, ну, майже чотири з половиною етапи. Хочеться бони забрати.
Вчора трошки гепнувся, бляха. Стремянка мене підвела. Вадим, привіт. Дякую, навзаєм. Ох, йой, а що так гучно? А тоді побачу, <clears throat> скільки я просиджу тут на годинку, може на півтори ще заскочу в рандом. Посидів, порахував, прикинув. Хочеш, не хочеш, а одинадцяті рівні, ну, хочеться поставити собі в ангар. Як би там не було. Так, Володька, тікай. Тому доведеться трошечки постраждати. А що робити? Так, попереду боти ці приколяхи. Що там, заєць? Заєць. <laughs> Ну, прикольно, чесно кажучи. І з третього разу влучив. Та хай тікає. Так, хлопці, мене не чіпайте, будь ласка. Ви там між собою гатіться в туза. П'ять, мені шість. Мені ще шість. Як я вже вчора казав, танки, які мені, ну, не надто подобаються, вони криві, не актуальні, мені не цікаві, не відповідають вимогам сучасного рандому.
Так, хлопці, ви собі їдьте на ті airdropси, а я тут покатаюсь. Ну нічого, маючи резерви, потихеньку викачую. ікс п'ять, правда, там вже в мене нема. А що, ніхто на airdrops не їде? А чому? Та сюди б на цю мапу на ЛТшці зарватися, оце було б діло. Диви на паскуду, ну. Бляха, це в нього барабан, я думав до заряджання. Там хтось є. Ось він. <clears throat> Ще все попереду. Ще буде арта одинадцятого рівня. Я чомусь в цьому більш ніж впевнений. Там же хлопці, напевно, п'ятого-шостого рівня. Я так думаю, що в наступному році додадуть одинадцятих рівнів однозначно. Та он уже шостого рівня, де ви їздить. А я ще досі четвертого. У мене є ці шанси зараз здохнути і не відродитися вже. Так, ну тут ніби нікого немає, це добре. Була думка сьогодні запустити там одну гру, але тако прикинув, я поки сяду розберуся, що до чого, куди як, а час обмежений, то мені хай ще будуть танки. Так, мені треба звідси накивати п'ятими, там у них бійка. Йоп твою мать. Хлопці, хлопці, я тікаю. Я тікаю і нікого не чіпаю.
Сука! А я міг його добрати. Бляха, а я, як звідси втікти? О, курва. Сука, похилятися навіть не дав. Ой, як вчасно. Ну, в топ вісім я вже попав. Ой. Ну, не зараз. В топ вісім я попав, трошки шкоди дав. Ні, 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 Костя, ні, ні, ні. Шо, шо, а стала... Бляха, соло. Ох, сука, ти диви, як боляче. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Диви, скільки тут цих ейрдропсів нападало. А мені треба звідси і вибиратися. А, я ще й в топ чотири попав. Клас.